Уже майже рік Аліна Сема разом із трирічним сином та семирічною донькою живе в родичі у Миколаївській громаді. Родина евакуювалася сюди з Білопілля. Разом з ними в червні 2023-го поїхала і родичка з дитиною.
Коли знаходишся і ти чуєш, що біля тебе взриви дуже гучні, ти переживаєш не за себе, а за дітей. І таке, ти не знаєш, що буде зараз. Чи в твою хату прилетить, чи поруч десь. Молися тільки, щоб всі залишились живі та здорові.
З дітьми, розповідає жінка, намагалися періодично змінювати обстановку, виїжджали на прогулянки до Сум, але потім знову поверталися додому.
Вони спочатку артою гатили, потім, коли вже почали кабами і ракетами, тоді вже діти чують свист, мама, в них істерика, паніка, вони не знають, що робити, куди подіться. І за ніч бувало і 5 разів у підвал спускались. Ну, і утром просинаєшся, дитині в школу треба онлайн, дитина сидить, спать хоче.
Родина жила в центрі Білопілля, довго не виїжджали, але коли артилерійський снаряд впав поруч з їхньою багатоквартирною двоповерхівкою, жінка вирішила полишати домівку.
Рядом з будинком в здання прилетіло. Коли був артобстріл, прилітали снаряди у двір, тобто у нас і в кухні все осколками пробито, і в туалеті. Там у нас вікна просто на вулицю виходили, якраз в двір туди прилетіло. Поруч з будинком прилетіло, там загинули люди, загинула дитина.
У Білопіллі жінка працювала майстром манікюру, починати ж з нуля тут, знову напрацьовуючи базу клієнтів, поки не збирається.
У мене були свої клієнти, а перевозить то туди, то сюди, ну, і з двома дітьми це дуже важко. Все залишили і поїхали. Коли повернемося, якщо все буде тихо, чи закінчиться війна, все наново починати з нуля.
У Білопіллі, говорить жінка, залишаються люди.
Залишилися ті, які вже, ну, нема в них змоги виїхати. Тобто бабусі старенькі, вони кажуть, ну куди я поїду? Хата ціла-ціла, от і сидять далі.
Аліна говорить, тут, наче в маленькому Білопіллі, усі одне одного знають та підтримують, адже багато людей евакуювалися з міста саме сюди.
А йдеш, там ця дівчинка тим займалась, ця там робила. Всі люди в основному зараз допомагають один одному, об'єдналися і стараються допомагати. Тут ти ходиш, приїхав, тут тобі допомагають і раді, все. Ну, вдома є вдома, я ж кажу. Так, щоб залишитись тут там на рік, два, три, не хочу. Хочеться додому.
Новини СТС.